Olga Freimut провела інспекцію секонд-хенду з екстрасенсом. п'ятнадцятого квітня на каналі один плюс один вийшов четвертий епізод нового сезону програми «Інспектор Фреймут». Ведуча проєкту провела інспекцію усього спектру магазинів одягу в Україні від секонд-хенду до найдорожчого бренду у світі. Лісний – найвідоміший та найбільший секонд-хенд в Україні. Кажуть, разом із ношеним одягом можна підхопити долю його попереднього власника. Щоб це перевірити, Ольга запросила до перевірки Лісного найвідомішого в Україні екстрасенса Максима Гордєєва. Він входить до п'ятірки найкращих медіумів світу. Коли ми купуємо на секонд-хенді сумку, вона несе негативну енергетику, яка виймає ваші фінанси, попереджує Максим. У своєму ставленні він був непохитний, ношені речі купувати не слід. Речі, які придбала Ольга, було відправлено на незалежну експертизу. В одязі виявлено формальдегід, який негативно впливає на нервову та репродуктивну систему. Команда інспектора також спростувала відомий міф, що у брендових дорогих магазинах продавці упереджено ставляться до відвідувачів, чий рівень достатку оцінюють як низький. Інспекція Louis Vuitton виявила сервіс високого рівня. Я пишаюся цим експериментом, бо він розвіяв міф про зухвалих продавців, які сканують вас пронизливим поглядом, якщо ви не так вбрані. Не бійтесь приміряти на себе розкіш, бо неможливо знати, коли хто стане багатим, а хто бідним, відзначила Ольга. Телеканал один плюс один нагадує, у новому сезоні інспектор Фреймут виходить за межі звичного, не лише значно розширюючи спектр своїх перевірок, але й змінюючи пріоритети оцінювання. Тепер до попередніх критеріїв оцінки закладів додається ще один – професіоналізм. Інспектор Фреймут не лише знайде та покаже вражаючі історії українських професіоналів, праця яких прихована від очей клієнтів, але й нагородить їх народною премією.